Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Почнемо із заяви президента України Володимира Зеленського, який сьогодні після телефонної розмови із лідером Норвегії заявив про те, що потрібно провести консультації в ширшому колі із європейськими партнерами. У такий спосіб Україна зараз наполягає на залученні більшого кола європейських лідерів до переговорного процесу. Послухаємо.
Рухаємось достатньо оперативно, і наша команда у Флориді працювала з американською стороною. Були також запрошені європейські представники. Важливо, що в цих перемовинах є конструктив, і багато залежить саме від того, щоб у Росії відчули необхідність закінчити війну реально. І це не має бути риторичною чи політичною грою з російського боку. Є спільне відчуття, що після роботи зараз в Америці нашої дипломатичної команди варто буде провести консультації і в ширшому колі з європейськими партнерами.
Водночас Зеленський підкреслив, що справжні сигнали від Росії тільки негативні – це штурми на фронті, російські воєнні злочини у прикордонні, як то викрадення фактично цілого населеного пункту і його безпосередньо місцевих жителів, ну а також удари по українській інфраструктурі, які лише продовжуються, на превеликий жаль. І потрібно, щоб про це у світі не мовчали, додає український лідер. Я ж зазначу, що Україна, Сполучені Штати та європейські партнери вже близько місяця працюють над доопрацюванням нового мирного плану, який Вашингтон запропонував ще в листопаді. Спочатку, як ви знаєте, це були двадцять вісім пунктів, і той список умов, необхідних для закінчення російсько-української війни, який безпосередньо писався у Кремлі. Станом на зараз ми не знаємо, як виглядає цей документ, але е, було відомо про те, що на проміжному етапі цей проєкт угоди складався вже з двадцяти пунктів. Е, черговий раунд переговорів днями відбувся в Маямі за участю міністра е, секретаря Ради нацбезпеки та оборони України Рустема Умєрова, а також представників Сполучених Штатів та е, Європи. Е, зокрема, Німеччину, Францію та Велику Британію на цьому раунді переговорів представляли радники із питань національної безпеки. Сторони обговорювали якраз той мирний план, який американська сторона пропонувала. Зокрема, мова йшла про питання безпекових гарантій, а також майбутній договір про відновлення України. За підсумками останніх переговорів, таких трьохсторонніх, Умєров коротко, без деталей, заявив, що Україна та Сполучені Штати узгодили подальші кроки і домовилися продовжити спільну роботу найближчим часом.
Також зазначу, що вчора до Майамі прибув посланець Путіна Кирил Дмитрієв на переговори із спецпредставником США Стівом Віткофом, а також зятем американського президента Джаредом Кушнером. Тема переговорів, очевидно, мирний план щодо завершення російсько-української війни. А при цьому Дмитрієв уже заявив, що переговори з американською стороною проходять конструктивно, ну і, власне, розпочалися в суботу та також будуть продовжуватися в неділю, тобто сьогодні. Тим часом помічник правителя Ерефії Ушаков заявив, що запропоновані Європою та Україною зміни до американського проєкту мирного плану перешкоджають досягненню довгострокового миру. Крім того, він негативно відповів на запитання, чи є в нього інформація про хід зустрічей спецпосланця Дмитрієва з представниками США в Майамі. Також Ушаков заявив, що російська сторона поки не бачила документів США щодо мирного врегулювання, що, відверто кажучи, дивно, бо тоді не зрозуміло, чим вчора в Майамі займався Дмитрієв разом із Віткофом та Кушнером. Як би там не було, Ушаков нині також відкинув ідею тристоронньої зустрічі у форматі США, Україна та Росія на рівні радників із національної безпеки. Ушаков заявив, що така ідея є, цитую, несерйозною. Ну і взагалі, за його словами, формат переговорів між Росією, США та Україною поки що не опрацьовується. Інший рот, так би мовити, Путіна, Пєсков, тим часом заявив про те, що російський диктатор готовий вести діалог із Макроном. Путін висловив готовність вести цей діалог із французьким лідером після того, як Макрон фактично сам виступив із такою ініціативою. Тож Пєсков сказав, якщо, цитую, є обопільна політична воля, то це можна тільки позитивно оцінити. Ну а як повідомляє французьке видання А Ф П, адміністрація Макрона планує визначити формат для відновлення діалогу із Росією уже найближчими днями, і там якраз от, знову ж таки, в найближчі дні пообіцяли результати. Я нагадаю, що напередодні французький лідер Еммануель Макрон дійсно виступив із ініціативою, яка передбачає відновлення діалогу із Росією, ну і заявив про те, що готовий безпосередньо сам вести цей діалог. Послухаємо.
Думаю, знову буде корисно поговорити з Владіміром Путіним. Я вважаю, що в наших інтересах як європейців та українців знайти підходящу основу для відновлення цієї дискусії з Москвою. В іншому випадку ми будемо вести переговори між собою з переговорниками Трампа, які будуть спілкуватися тільки з росіянами, що не ідеально.
Таку заяву Макрон зробив після переговорів у Брюсселі про продовження фінансової допомоги Україні, вважаючи, що тепер, коли Києву забезпечено як мінімум дев'яносто мільярдів євро фінансування на найближчі два роки, у Москви, мовляв, менше козирів за столом переговорів. Макрон визнає, що Росія нікуди не подінеться і що нинішня ситуація, коли Трамп та його люди готові дати російському диктатору занадто багато, потребує відновлення діалогу. Також французький лідер бачить два варіанти. Або, цитую, можна досягти міцного довгострокового миру з необхідними гарантіями, що було б чудово, і в будь-якому випадку тоді ми сядемо за стіл переговорів. Ну, або найближчими тижнями також необхідно буде знайти способи і засоби для того, щоб європейці організовано відновили повноцінний і прозорий діалог з Росією. Кінець цитати. Макрон взагалі неодноразово намагався налагодити діалог із Росією, безпосередньо з Путіним, як ми можемо пригадати, і, зокрема, в перші дні і місяці війни відбулося безліч безрезультативних телефонних розмов. Ще більше у вересні двадцять другого року. Це було пов'язано тоді із ризиками стосовно бойових дій біля Запорізької атомної електростанції. А коли це ні до чого не призвело, французький президент перейшов до іншої крайності, ставши, ну, таким одним із найбільш радикальних критиків російського диктатора. Також можна пригадати зустріч Макрона і Путіна за тим самим уже мемним двадцятиметровим столом, коли за кілька днів до Великої війни російський диктатор пообіцяв французькому президенту, що не буде вторгатися в Україну. Ну, зрозуміло, яка ціна слів Путіна. Але навіть попри те, що цей перемовний процес ніколи не давав результатів, навіть вже в липні цього року Макрон знову звертався до російського диктатора, тоді щодо іранської ядерної програми, ну і ці спроби також ні до чого не призвели. І от зараз знову бачимо відновлення такої дипломатичної активності. Зрештою, побачимо, до цього, до чого це призведе, бо дійсно на цей раз ситуація змінюється тим, що американський президент Дональд Трамп абсолютно іншу політику веде по відношенню до Кремля, ніж це було за його попередником. І багато хто вважає, що за таких обставин втручання Європи може бути корисним.